Вітаю вас, шановні учасники програми. Сьогодні ми продовжуємо знайомитися з юридичним супровідом медіації і розглядаємо повне юридичне представництво сторони у процесі медіації. Ми вже з вами знаємо, що під юридичним супровідом медіації розуміється допомога юриста чи адвоката своєму клієнту під час вирішення спору чи конфлікту із використанням медіації, тобто залученням медіатора. Ми знаємо, що існує три види юридичного супровіду. Юридичне консультування поза межами процесу медіації, юридичний супровід під час проведення процесу медіації, який ми розглянули на попередніх уроках. І сьогодні ми будемо розглядати третій вид – це повне юридичне представництво сторони у процесі медіації. Отже, розглянемо, як проходить повне представництво сторін у медіації. У нас є сторони, які звернулися до медіатора для того, щоб вирішити спірне питання. Але з якихось причин, про які ми поговоримо трішечки пізніше, самі сторони не хочуть бути присутніми на медіаційних зустрічах і відправляють туди своїх представників, адвокатів чи юристів. Тобто, фактично, всі медіаційні зустрічі, індивідуальні чи спільні, медіатор буде проводити не з сторонами, а з їх юридичними представниками, адвокатами чи юристами. Які ж будуть особливості проведення такої медіації і такого юридичного супровіду? Якщо будуть виникати питання, в яких юридичний представник-адвокат не впевнений і точно не знає відповіді, він має запросити у медіатора зробити перерву для поради своїм клієнтом. Під час перерви він піде до свого клієнта, докладно розповість, що відбулося на медіаційній зустрічі, порадиться з ним, як відповісти на те чи інше запитання медіатора або іншої сторони, і тільки після цього повернеться на, до медіатора для того, щоб продовжити цю зустріч. Як правило, такі перерви робляться на день або два, тому що коли сторона не з'являється сама на зустріч з медіатором, вона не може чекати в іншій кімнаті, вона буде чекати десь поза межами медіаційних зустрічей. Ось так буде відбуватися повне представництво сторони в медіаційному процесі. Повне представництво доцільно тоді, коли емоційні відносини сторін не мають великого значення для жодної із сторін, про що сторони інформують медіатора особисто.
Або коли суть спору полягає виключно у вирішенні ділових питань і при цьому існує багато юридичних законодавчих питань, які потребують детального обговорення сторонами медіації. Це буде бізнес-медіація, трудові спори, складні попередні юридичні домовленості, необхідність додержання складних чинних юридичних норм тощо, при умові, що сторонам не потрібно відновлювати відносини між собою. З якихось причин це буде неважливо для сторін. Також повне представництво сторони у процесі медіації доцільне, коли сторона відчуває на собі такий сильний тиск іншої сторони, що емоційно не готова до зустрічі з іншою стороною навіть у присутності медіатора та адвоката. Бувають і такі складні випадки, складні відносини. Що означає емоційні відносини не є важливими для сторін? В діловій сфері бувають випадки спірних питань, коли жодна сторона не хоче поновлювати відносини і розглядає ці стосунки як останні, які вона буде мати з іншою стороною, і не хоче витрачати власний час для того, щоб вирішувати це питання в медіації. Тоді вона має відправити в медіацію свого представника. Але є певні особливості, як це відбувається. Давайте це розглядати далі. Які ж існують універсальні правила поведінки юриста при супроводі медіації в такому випадку? Правило номер один залишається таким самим. Процес медіації веде медіатор, а не юрист. І навіть коли юрист є повним представником своєї сторони, всі рішення щодо ведення процесу медіації приймає медіатор. У цьому випадку юрист або адвокат має ті ж самі повноваження і права, які б мала сторона, якби вона сама з'явилася на медіаційну зустріч. По-друге, за будь-яких обставин юрист керується рішеннями та вибором, які зробила його сторона у процесі медіації. Тобто юрист не має права висловлювати медіатору чи іншій стороні думки, з якими не погоджується його сторона, навіть якщо цей юрист або адвокат має повне представництво сторони в медіації. Адже представництво не викреслює самовизначення сторони. Медіатор має наполягати на тому і підкреслювати це, що представники мають говорити лише від імені своїх сторін і доносити до медіатора та іншої сторони лише думки, рішення та інтереси і потреби сторони, а ніяк не самого представника. Ще одним важливим правилом в такій В такому супроводі є те, що власні поради, думки, точки зору юрист висловлює виключно своїй стороні, допомагаючи їй формулювати власні питання чи рішення. Треба додати, що таке повне юридичне представництво завжди обумовлюється з медіатором до початку медіації. Тобто не може бути такого випадку, коли сторона спочатку домовилась про медіацію, домовилися про зустріч з медіатором та іншою стороною, а потім замість цієї сторони з'явився представник. Це буде порушенням правил інформування медіатора про те, як сторона бачить процес медіації. Отже, до того, як почнеться медіація, сторона має розповісти медіатору про те, що в медіації і зустрічах буде приймати участь не сама сторона, а її представник. Тоді медіатор зможе розповісти про це і іншій стороні, для того, щоб і інша сторона прийняла усвідомлене рішення, чи буде вона власно присутня на засіданнях, чи вона також пришле свого адвоката. Зазвичай, коли одна із сторін присилає адвоката, інша сторона приймає відповідно аналогічне рішення. Які ж існують особливі правила поведінки юриста, який представляє у повній мірі свою сторону під час медіаційних зустрічей в процесі медіації? Перше – це те, що повне представництво особи в медіації здійснюється на основі відповідної довіреності, яка надає юристу відповідні повноваження. Ця довіреність обов'язково вручається медіатору і з нею ознайомлюється інша сторона. Тому що правило номер один в медіації – це з'ясовування сторін, які будуть брати участь. Медіатор, пам'ятайте, має переконатися, що кожна із сторін учасників має відповідні повноваження щодо прийняття тих рішень, які будуть обговорюватися в процесі медіації. І довіреність, видана стороною своєму представнику, якраз і є цим документом, який підтверджує такі повноваження представника сторони під час участі в медіації. Юрист фактично бере участь у процесі як офіційний представник сторони і зобов'язаний точно та повно надавати своїй стороні інформацію про хід медіаційного процесу. Тобто після кожного медіаційного засідання юрист зобов'язаний проінформувати і передати своїй стороні всю інформацію та всі пропозиції, які були надані іншою стороною під час медіації.
Він також має переказати своїй стороні всі запитання медіатора, які обговорювалися та адресувалися його стороні, а також розповісти, які саме відповіді він як представник надав медіатору або іншій стороні для того, щоб перевірити, чи правильно він пояснив погляди, інтереси та побажання і потреби своєї сторони іншій стороні та медіатору. І якщо його сторона внесе якісь корективи в раніше надані пояснення, то представник обов'язково має повернутися і на наступному засіданні виправити раніше надану інформацію і, посилаючись на думки та позицію чи інтереси своєї сторони, розказати, що саме сторона хоче виправити в раніше наданих поясненнях. Юрист чи адвокат також зобов'язаний надавати медіатору та іншій стороні лише ту інформацію та відповіді, які погодила його сторона. Тобто він не має права щось говорити від себе, якщо він не впевнений в тому, що з цим повністю погоджується його сторона. Він також зобов'язаний суворо додержуватися конфіденційних обмежень, встановлених його стороною для ведення медіації або інформації, яка надається медіатору чи іншій стороні. Коли ж доходить до укладення медіаційних угод, то участь юриста, який повністю представляє свою сторону в медіаційному процесі, буде такою ж самою. Він допоможе своїй стороні у формулюванні положень договору або медіаційного чи основного, а також у випадку повного представництва сторони у процесі медіації він буде погоджувати зі своєю стороною остаточні формулювання договору та підпише від імені та на користь своєї сторони договір на підставі своєї довіреності з додержанням вимог законодавства щодо таких довіреностей. Він також надасть своїй стороні оригінали всіх укладених від її імені документів під час медіації. Тобто він передасть всі результати медіаційного процесу своїй стороні. Отже, підведемо підсумки сьогоднішнього уроку. Сьогодні ми переконалися в тому, що юрист або адвокат може представляти свою сторону, приймаючи участь у медіації на основі відповідної довіреності, тобто беручи участь у медіаційних зустрічах замість своєї сторони. Ми також дізналися про те, що, представляючи свою сторону, юрист не має права приймати самостійні рішення, вони мають бути погоджені його стороною.
При цьому вибір виду юридичного супровіду медіації залежить від суб'єктивних обставин конкретного випадку клієнта і приймається самим клієнтом. Для ефективного супроводу медіації юристу важливо знати та додержуватися певних правил поведінки, незалежно від того, який саме супровід медіації обрав його клієнт. Саме це забезпечує високу якість ведення самого процесу медіації, прийняття якісних рішень та укладання таких медіаційних угод за результатами проведення медіації, які мають необхідну юридичну силу. На цьому ми завершили наш розгляд юридичного супровіду медіації, і я прощаюся з вами до наступного уроку.